Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністерство культури та страткомунікацій перейменувало науковий центр розвитку туризму на Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки і призначило виконавчим обов'язків директора політконсультанта Сергія Бикова, який раніше підтримував поплічника Путіна в Україні Віктора Медведчука. За словами Бикова, Центр страткомунікацій та інформаційної політики, який очолює зараз Ігор Соловей, є однією з редакцій Укрінформу. Биков після Революції гідності у ЗМІ виступав із тезами на користь кума російського лідера Віктора Медведчука, якого у 2022 році обміняли на військовополонених із Азовсталі, та відкрито підтримував держзрадника. Зокрема, наголошував, що замість співпраці з ЄС та НАТО потрібно втілювати мирний план Медведчука. Сам Биков навіть називав Революцію гідності державним переворотом. За даними Тексти.орг, Биков пов'язаний з медійниками, яких підозрюють у роботі на користь Медведчука і Росії. Крім того, його нове призначення розкритикували журналісти та медійники в соцмережах. Водночас наразі на Фейсбук-сторінці політконсультанта вказано, що він працював в офісі президента.